Хто ви для цієї людини? Зараз ви загадаєте людину і дізнаєтесь, але спочатку обов'язково лайк. Це важливо. І підписуйтесь на мій канал. Ну і, звичайно, чекаю вас на особистих онлайн-консультаціях. Все розберемо, все подивимось, все побачимо. А тепер хто ви для цієї людини? Загадуйте. Ну, ви серйозно? <laughs> Ієрофант і коханці, закохані. Ну, ви вже бачите. По-перше, ієрофант, ви дуже авторитетна людина для загаданої людини. Ви якийсь егрегор, егрегор, знаєте, у, у нього, у цієї людини асоціація з вами як з авторитетом або з сім'єю, родиною. Людина відноситься до вас як до члена родини. Це може бути те, що людина вас щиро поважає, і ви для неї фахівець, дуже, ну, в чомусь такий професійний, професійна людина, фахівець. Ви, може, десь ну, щось підказуєте, навчаєте людину, даєте якісь слушні поради, мудрі поради. І, звичайно, ця карта говорить про те, що людина вас любить, людина вас кохає, людина вас, ну, така духовна близькість, емоційна близькість. Він відчуває, чи вона відчуває до вас емоційну, духовну, фізичну таку близькість, да? Тягнеться до вас людина. Ось хто ви для цієї людини. Авторитетна, поважна людина, фахівець, мудра людина і людина, до якої лине серце, людина, яка вас кохає. Обов'язково, люди, обов'язково ставте «приймаю» і дякую, щоб це програлося. Це важливо.